Це насправді дуже важливий законопроект. Ми всі розуміємо, що наша система професійно-технічної освіти, вона потребує не просто оновлення і нового закону, вона потребує дуже серйозної трансформації. І це потрібно не Кабінету міністрів, навіть не Верховній Раді. Це потрібно країні і потрібно дітям, які будуть опановувати майбутні професії і потім відбудовувати нашу Україну після перемоги. Тому це насправді дуже важливий законопроект. Там дуже багато прогресивних норм. Я б не хотів би зараз би занурюватися, можливо, в деталі цих норм, тому що вони будуть доопрацьовуватись до другого читання. Але основне, що є, це основні такі моменти, це швидкий вихід до ринку праці, це більший контроль за якістю в закладах, але при цьому набагато більша фінансова автономія самих закладів освіти. І ті діти, які підуть в оновлені профтехи, які запрацюють після прийняття цього закону, я сподіваюся, будуть, я впевнений, що вони будуть мати насправді успішне майбутнє.